Почнемо з того, що я ніяких перемовин не бачу. Ви навіть почитайте, ну, звичайно, які це перемовини? Ви почитайте навіть, що говорить Росія. Вони це називають консультаціями. Які можуть бути перемовини про мир, якщо російську сторону представляє головне розвідувальне управління Росії? Ну, я вперше щось почув, що дипломатичні перемовини проводять військові. Тобто абсолютно зрозуміла тактика Путіна. Він відправив туди ГРУ тільки з однією метою. Він сподівається, що Україна почне здавати території. Українська влада робить все правильно, що вона проводить ці перемовини, тому що нам треба американців втримати в своїй орбіті. От тому е, жодних підстав говорити про те, що Путін підпише мирну угоду з Україною, немає. Перший план, найгірший, на превеликий жаль, але реалістичний, це продовження війни. Другий план – є ймовірність того, що буде зупинка вогню. Підкреслюю, зупинка вогню і мирні домовленості – це дві великі різниці. Зупинка вогню в тому випадку, коли Росія усвідомить, що ціна продовження війни надто велика персонально для Путіна. Тому що вже коли перевалило за мільйон вбитих і поранених, і коли російська економіка е, не здатна далі проводити цю війну, і якщо Захід буде далі постачати зброю, давати Україні е, фінанси, вводити санкції і не просто вводити, а контролювати вже введені санкції і буде позбавляти Росію ресурсів, тоді це може привести Путіна до розуміння того, що тимчасово слід зупинити вогонь.